Доброго дня, шановні жителі села Сухоносівки, гості. Прийміть найщиріші вітання з нагоди чудового вашого свята Дня села. Вже традиційно в селах нашого району і вашої громади влітку проходить День народження села. Це день народження великої родини, яка збирається разом і святкує. Адже село – це початок з початків. Тут колосяться хліба, тут квітнуть сади, квітнуть квіти, тут живуть найкращі люди, які цінують і люблять хліборобську працю. Тож сьогодні приємно, що повний зал. Дійсно, родина зібралася всією великою сім'єю. І тут починається все. Тут батьки